Зараз в Канаді в нас снігова буря. Має бути аж 25 сантиметрів снігу тут в Едмонтоні. Конкретно так замітає. І важко повірити, що все майже було розтопилося, і знову така природа, така прекрасна, сильна зима. Знаєте, я дуже щасливий, коли є зима, тому що я завжди, мені це просто дає натхнення, і я розумію, наскільки природа є важлива в нашому житті, і що природа створена Богом, і вона від Бога пішла так само, як і ми, і ми повинні бути вдячними, що маємо таку можливість навіть побачити такий сніг прекрасний, все в білому, все в чистому, все в свіженькому. Дорогі друзі, 30% з вас дивляться мій канал підписаними. Я вам дуже сильно вдячний, але ще є 70%. Цілих 70% вас завжди повертаються, завжди дивляться мене, завжди мене підтримують і, можливо, навіть коментують, але ви не підписані. І дуже в багатьох сценаріях і ситуаціях YouTube просто чомусь не зареєстровує вашу підписку, бо, можливо, ви підписались, коли ви спішили, можливо, ви підписалися дуже швиденько і навіть не подивилися відео повністю, бо, можливо, то відео вам не допомогло. Тому я дуже вас попрошу, перевірте це і підпишіться на канал, тому що це дуже сильно важливо, щоб підтримувати україномовний канал. Я підтримую ЗСУ, ми підтримуємо ЗСУ, ми підтримуємо українську мову і більше. Тому дякую вам всім ще раз, безмежно вдячний. Як бачите, я завжди на дворі, навіть коли така снігова погода, холодна погода, я ніколи не зупиняюся, бо в мене таке бажання і натхнення завжди знімати відеоролики. Напевно, багато з вас запитують завжди, як Маркіян, як канадський Марк так може постійно знімати ці відеоролики щодня. В мене просто душа кипить, так хочеться їх знімати, тому що я знаю, що з того боку камери дуже багато з вас чекають, дивляться. Я буквально 2 дня не закидав відео, повно людей зразу пишуть, де ти, що сталося, друже, що з тобою, чи ти пропав, чи все добре з тобою. Це, розумієте, надихає, мотивує, і мені приємно, і вам приємно. Тому я зараз тут і хочу вам сьогодні розповісти про те, чому в Німеччині зараз така велика криза, велика критична ситуація з українськими біженцями. Ми всі прекрасно знаємо, що дуже багато українців взагалі покинуло Польщу заради Німеччини. Дуже багато українців хочуть жити в Німеччині. Дуже багато наших туди поїхало спеціально заради того, щоб Німеччина дуже сильно допомагає. Треба подякувати Німеччині за те, що вони так підтримують не тільки українців, а й Україну як країну. І в загальному більше мільйона наших українців зараз є в Німеччині. Це колосально велика цифра. І це всі українці, майже біженці, які приїхали, тому що чому вони так Німеччину вибирають? Тому що соціальні виплати просто феноменальні. Ви собі подумайте, якщо ви є одинак, то вам платять 563 євро фактично, грубо, за прожиття. Потім вам допомагають з житлом, з оплатою на комунальні послуги, допомагають вам з їжею, на життя витрати. Тобто все покривається, якщо ви ходите вчите німецьку мову, якщо ви ходите на співбесіди, які країна для вас фактично створює, підшукує. Тобто ви повинні спеціальні речі робити, і вас підтримує країна. І тому українцям це подобається. Тому українці туди їдуть, і не можна нікого судити, тому що справді умови просто одні з найкращих, фактично ні жодна країна так не підтримує українських біженців, як Німеччина. А тепер цікаво, чому ж вони так нас підтримують? Бо ми такі гарні, бо в нас війна, можливо, іменно українці якісь найкращі зі всіх. Знаєте, є різні нюанси, є багато людей, багато думок, але найбільша проблема і найбільша така дійсно річ, чого так сильно українських біженців підтримують в Німеччині, тому що Німеччина має величезне бажання там залишити наших. Німеччина знає і визнала, що дуже багато, кожен другий українець, який зараз перебуває в Німеччині, це людина, особа, жінка, чоловік з освітою. Це вивчені люди, які мають величезний життєвий досвід. І тому Німеччина так сильно закликає, щоб люди вчили німецьку мову, тому що з німецькою мовою ви можете отримати хорошу кваліфіковану роботу і дуже сильно допомагати, щоб розвивати німецьку економіку. І в уряді німецькому заявили, що ситуація справді критична, ситуація не є дуже приємна зараз, враховуючи те, що тільки 20% українських біженців працевлаштовані. Тільки 20% з того мільйона фактично такого працюють. Ви просто собі уявіть, яка це маленька цифра. А чому так? Чому так? Тому що Німеччина дуже вигідно оплачує гроші і ніхто не хоче спішити працювати. Але німецький уряд заявив, що потрібно закликати українців, щоб українці йшли працювати, щоб не було проблеми, тому що це дуже колосальні витрати. Ви собі просто уявіть, що вони сказали та заявили, що 5,5 мільярдів доларів потребується на те, щоб наших українців повністю обезпечувати в цьому році. Якщо повноцінно всіх цих людей обезпечувати цілий рік, це буде коштувати Німеччині 5,5 мільярда доларів. Німеччина справді хоче, щоб ці вже люди почали дійсно працювати і влаштовувалися. І вони заявили, що якщо люди будуть настроєні на тому, щоб дійсно піти працювати, дійсно вивчити нормальну німецьку мову, то вони мають всі, абсолютно всі шанси залишитися в Німеччині після тимчасового захисту, якщо він завершиться. І це зараз як ніколи дуже важливо для багатьох українських біженців, тому що зі всіма цими спекуляціями, що українських біженців будуть створювати так, щоб вони самі поверталися назад, то Німеччина щось так не робить. Німеччина навпаки закликає і хоче, щоб українці залишалися в їхній країні, щоб українці після цього всього внеску в них, який Німеччина вклала, Німеччина хоче отримати гроші назад. Вони хочуть отримати Гроші сплачувані податків, щоб українці пішли працювати, залишилися, і вони хочуть, щоб українці там залишилися. Знаєте, і це дуже важливо, коли країна хоче, щоб іммігранти залишилися в країні, тому що це вже приємніше, це вже легше інтегруватися. І не просто так стільки їде з Польщі в Німеччину. Ви собі просто уявіть, поляки самі вже заявили, що втрата в українських біженців буде коштувати їм дуже великих втрат в економіці. Бо українці працювали фактично на любих роботах і моментально, знаєте, вони брали все, що можна, щоб тільки вижити. І в Польщі найбільше, серед всіх країн в Польщі найбільше працюють українці, бо там не є дуже великі соцвиплати, але там легко знайти роботу. І тому, бачите, є такий нюанс. В Німеччині трошки важче знайти роботу, але в Німеччині Німеччина працює дуже розумно і дуже грамотно, тому що вони роблять все задля того, щоб українці не просто влаштовувалися, а щоб українці влаштовувались по професіям. І це круто, це класно, бо деякі люди дійсно мають класний досвід, життєвий досвід, освіту, і вони хочуть працювати по спеціальностях. Тобто ситуація, як ви зрозуміли, не є дуже хороша як для німецького уряду, ситуація хороша для українців, але якщо українці не будуть рухатись теж і не будуть розуміти, що це дуже важливо, що Німеччина дійсно хоче, щоб вони там залишилися, і з їхнього боку теж потрібно щось робити. Є нюанси, що там є жінки з дітьми, що вони просто не можуть працювати, але є і нюанси, що люди просто сидять на цих соцвиплатах і чекають якогось, знаєте, можливо, подарунку, сюрпризу, що їм будуть допомагати автоматично, без проблем зразу і видадуть повноцінний захист навіть після того, як тимчасовий захист завершиться. Цього не буде. Треба завжди думати наперед, треба завжди бути обережним і треба думати, що ви хочете. Якщо ви хочете пересидіти війну, то, можливо, вам і не потрібно цих всіх, знаєте, проблем. Але якщо ви дійсно хочете залишитися в Німеччині, то треба думати, треба рухатись, тим більше, що Німеччина вас підтримує. Бо для Німеччини це дійсно критична ситуація, коли стільки людей сидять на соцвиплатах. Це не є легко, і країна не може ціле життя стільки людей підтримувати. Я буду завершити цей відеоролик. Надіюсь, відеоролик вийшов інформативний, цікавий. І саме головне, що він був знятий в такій, знаєте, канадській, такій конкретній тундрі зимовій, де величезний снігопад тільки почав падати. Так що вам скажу, як далі все буде. До зустрічі, мирного неба над нашою улюбленою Україною.